Я розумію просто, що я його стан відчула, считала, перенабрала, перебр... да, ну, типу, заразилася ним, грубо кажучи, і мені стало паршиво. Це властивість емпатів, це властивість магів, які, ну, можливо, відьом частково, які вміють зчитувати простір, те, що ем, довкола нас. І більше того, я скажу, що ви теж це можете. Тільки кожен може зчитувати різні діапазони. Хтось більше зчитує почуття і емоції, хтось більше зчитує думки, да, якісь там ідеї, якісь те, що в голові крутиться. І це буде більш таке нав'язливе мислення, якась нав'язлива ідея, яка ні звідки виникла, якийсь страх, якась параноя, яка тебе переслідує, і ти ніби не розумієш, чому в тебе ж ніби все ок, де воно взялося.